Вітаю всіх моїх глядачів! Мене звати Люба, і сьогодні я хочу показати вам, як в'яжеться ось такий гарний візерунок. Сітка ромб. Дуже гарний і дуже цікаво вив'язується така красота. Значить, оцей зразочок, на цьому зразочку я буду показувати, як я в'яжу таку красу. В'яжу я з бавовни стопроцентній, пробую для свого нового проєкта. Значить, пряжа це ось така, п'ятдесят грамів. Так, де тут у нас показується сто двадцять п'ять метрів. Це на сто грам двісті п'ятдесят метрів. Цю пряжу я брала в стоці за дуже дешеву ціну. Так, спиця у мене тоненька, десь два двадцять п'ять. Ось така тоненька. Значить, дивіться, яка краса. Оцей зразочок я зв'язала також з бавовни, з люрексом, але це набагато товща ниточка. І дивіться, як гарно, дуже-дуже шикарно. І так, любі друзі, давайте я вам покажу, як в'яжеться оцей візерунок. Я думаю, що ви разом зі мною зв'яжете. Значить, для того, щоб зв'язати такий візерунок, значить, рапорт шість петель. Ви набираєте стільки, скільки вам потрібно. Та, та петлі симетрії також шість. Наприклад, я набрала двадцять петель. Значить, дві крайових віднімаю, це вісімнадцять. Значить, шість на три – вісімнадцять. Значить, я зроблю два рапорта, це дванадцять, і шість петель це для симетрії. Одна петля буде на початку рядка симетрії і п'ять наприкінці. І так, дорогі друзі, в'яжемо, приступаємо. Беріть спиці, беріть пряжу і робіть собі зразочки для того, щоб знати, як виглядає на пряжі. Тому що на різній пряжі буде виглядати візерунок по-різному. Ось яка краса! Все, приступаємо. Перший рядок. Крайова петля.
Одна виворітна – це петля симетрії. Далі ще одна виворотня, це вже починається візерунок. Тепер дві петлі нам треба поміняти місцями і зробити нахил ліворуч. Значить, я роблю наступне. Пров'язую другу, міняю петельочки і пров'язую першу. Ось так. Далі чотири виворотні. один, два, три, чотири. Знову міняємо нахил петельочок і робимо нахил ліворуч. Пров'язую другу, міняю місцями і пров'язую першу. Є. Далі чотири виворотніх. один, два, три, чотири. Міняємо, робимо нахил ліворуч. Другу пров'язую, першу пров'язую, дві виворотніх. Так, дивимося, пров'язали перший рядок. Повторюся я, значить, одна петелечка у нас для симетрії на початку рядка і п'ять петельок на кінці рядка. Так, другий рядочок. Другий рядочок ми в'яжемо по візерунку. Це значить, що як лежать петлі. Дві лицьових, дві виворотніх, чотири лицьових, дві виворотні, чотири лицьові, дві виворотні, дві лицьові, крайова. Так, пров'язали ми перший і другий рядочок. Приступаємо до третього. Третій рядок. Крайову знімаємо. Тепер пров'язуємо одну, дві, три разом. Але нам треба поміняти, розвернути петелечку, ось цю лицьову, щоб нахил був у нас праворуч. Дивіться, поміняла я петелечку. Тепер три разом з нахилом праворуч. Є. Далі робимо наступне накид. Три разом ліворуч. Є.
Далі робимо три разом праворуч, щоб петелечка гарно виглядала, да, лягала в доріжку, нам треба обов'язково розвертати петелечку. Ось так, вправо, накид, три разом. Так, отут скажу, оця петелечка лежить правильно. Оці можете розвернути, а можете і не розвертати. Ось так, три разом. Є. Далі знову три разом розвертаємо лицьову петелечку і три разом праворуч. Є накид. Три разом ліворуч. Є. Так, це був у нас третій рядочок. Четвертий рядочок виконуємо наступним образом. Дивіться, значить, одну петлю знімаємо краєву. Далі у нас одна виворітна. Далі у нас накид. Бачите? Із оцього накида нам треба вив'язати чотири петелечки. Значить, вив'язуємо лицьова одна, ось так одна. Далі робимо виворотню дві. Знову лицьова і знову виворотня. І ми вив'язали з накида чотири петелечки. Далі дві виворотні. Знову у нас накид. Знову чотири петелечки вив'язуємо. Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова і одна виворітна. Є. Дві виворотні. Ось так. Накид лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, виворотня і крайова. Так, оце в нас чотири рядки. Так, далі продовжуємо. В'яжемо п'ятий рядок. Зняли крайову. Так, пров'язали одну лицьову. Далі чотири виворотні. Далі, що ми робимо? Нахил, оці дві петелечки лицьових, нахил нам треба зробити праворуч. Значить, міняємо петельочки так, щоб ліва була поверх. Ось так. Пров'язуємо. Ось, дивіться, вона з нахилом праворуч. Далі ще пров'язуємо. Далі чотири виворотні. Є. Знову петельочки міняємо, робимо нахил право. Пров'язали. Знову у нас чотири виворотніх і одна лицьова. Це в нас був п'ятий рядочок. Так, шостий рядочок, шостий. Ми в'яжемо по візерунку, одна виворітна, чотири лицьових, дві виворотні, чотири лицьові, дві виворотні, чотири лицьові і одна виворітна та крайова. Так, це був шостий рядочок. Сьомий рядок. Крайову знімаємо. Робимо накид. Далі пров'язуємо три разом з нахилом ліворуч. Є. Далі пров'язуємо три разом з нахилом праворуч. Так, ось тут петельочки розвертаємо і пров'язуємо три разом праворуч. Далі робимо накид. Знову пров'язуємо три разом ліворуч, три разом праворуч. Я ось так трішки підтягую, щоб краще спиця входила. Є. Накид робимо три разом ліворуч, три разом праворуч.
Я в'яжу бабусиними петлями, і тому в мене так. Хто в'яже класичними, розвертайте по-іншому. Так, є накид та крайова. Є, це був сьомий рядочок. Восьмий рядочок в'яжемо. Крайову знімаємо. У нас накид, вив'язуємо лицьову та виворотню. Дві, дві пров'язуємо. Далі у нас дві виворотні. Далі накид. Тут вив'язуємо чотири. На початку і в кінці ми вив'язуємо по дві, всередині по чотири. Лицьова одна, виворотня друга, лицьова третя, виворотня четверта. Дві виворотні, далі знову лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, дві виворотні. І знову наприкінці рядка дві вив'язуємо лицьова, виворітна та крайова. Так, ми пров'язали з вами разом вісім рядків. вісім рядків візерунка. Дуже гарного і шикового. Дивіться, далі з дев'ятого рядка ми повторюємо як перший. Давайте повторимо. Значить, одна петля симетрії виворітна, виворітна, дві міняємо, щоб нахил був ліворуч. Зразу я пров'язую другу, тоді першу, щоб, бачите, оця перша лицьова була поверх. Є. Далі в нас чотири виворотні. Раз, два, три, чотири. Дивіться. Значить, у нас рапорт візерунка шість петель. Оця петелечка у нас петля симетрії, тоді один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. Ось так у нас рапорт візерунка. Далі наступний рапорт. Одна виворітна. Міняємо петельочки, пров'язуємо, щоб було ліворуч. Один, два, три. Друга у нас, другий рапорт візерунка. Ще один виходить рапорт іде, да, це вже петлі симетрії йдуть. Міняємо петельочки.
Пров'язуємо. І ось так. Все. Далі, другий, третій і так далі рядки ідуть все дуже легко. Дуже легко набираються петелючки і дивіться, як шиково виходить. Дуже гарно і дуже прикольно. Так, показую виворіт. Виворіт теж прикольний і гарний. Гляньте, виворіт теж можна приміняти в візеруночках. Класно, дуже такі класні візеруночки. Бачите, така сітка ромб. Дуже класно виходить. Значить, оце тоненька в мене пряжа, оце потовща. І це все катончик. Такий класний катончик. Дуже класно. В'яжіть, дорогі друзі. Я думаю, ось іде літо, в'яжіть шикарні речі, можливо, маючки, топики, можливо, сарафани, можливо, щось дитяче. До побачення!